Хлопці та дівчата, всім привіт! У сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, як купити автомобіль у Польщі і найголовніше, як зареєструвати його на себе. Ну а якщо ця інформація була корисна для вас, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Поїхали! Ну і так, наважились ви купити автомобіль. Першим ділом ви знайшли продавця, поїхали до нього, автомобіль вам сподобався, все гаразд з ним. Що потрібно насамперед перевірити? Це діюче страхування і техогляд автомобілю. Якщо з ними все гаразд, то можна спокійно писати умову о купчі. Так, написали ви умову о купчі, колишній власник автомобіля дає довод реєстраційний і умову о купчі. І може, якщо є у нього паперове страхування. Що ви далі робите? Але якщо ви купили у юридичної особи автомобіль, то вам дають фактуру. Яка між ними різниця? Це якщо ви по фактурі купили автомобіль, ви не сплачуєте податок. Якщо ви купили по умові купчі, то ви сплачуєте податок в ужонді скарбовому. Ну і так, у вас є місяць на реєстрацію автомобіля. І треба вам поїхати до відділу комунікації транспорту. І які ж документи ви повинні мати при собі, коли ви хочете зареєструвати автомобіль? Перше – це довод реєстраційний, друге – умова о купчі автомобіля, третє – це песель, четверте – то є мельдунок і п'яте – на ваш вибір. Це або карта побуту, або печатка у паспорті о тому, що ви зложили внесок на карту побуту, або діюча віза. Якщо у вас немає візи, у мене є відео, в якому я розповідаю, як її можна отримати, не виїжджає з Польщі. Ну що ж, тепер заходимо ми до відділу комунікації транспорту. У вас є ще один вибір, щоб не сплатити дуже багато грошей. Ви можете залишити номерні знаки, на яких є автомобіль. Якщо ви вирішите змінити номерні знаки, то це буде коштувати десь 160 злотих. У різних відділах комунікації транспорту по-різному. Десь треба записуватися, десь не треба. Я у своєму не записуюсь, я просто приходжу до нього і чекаю у черзі десь 15-20 хвилин. Далі всі документи треба віддати робітнику відділу комунікації транспорту, і він все сам зробить. Але прийдеться сплатити 60 злотих за саму реєстрацію. Після того, як ви пройдете цю процедуру, вам мають віддати тимчасовий техпаспорт і зробити нову наклейку на номерні знаки. Коли ви все це зробили, вам скажуть, коли треба прийти за доводом реєстраційним. По часу то буває 2-3 неділі. Але якщо вам не вистачає якихось документів, ви можете перейти до мене на канал і подивитися мої відео, у якому я розповідаю, як можна зареєструвати автомобіль без деяких документів. Ну і все, автомобіль стоїть на реєстрації, автомобіль стоїть на вас, а це найголовніше. Вдалих покупок, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім па-па!